Пане Саакян, вам запитання. Ну, підсумовуємо те, що відбувається цього тижня. Знаєте, коли я е, почав читати реакцію, перші реакції, що називається, понеслося в інтернеті на план Зеленського, план перемоги, одразу е, купа різної критики, е, іноді навіть і критиканства. Я думаю, правильно буде використати це слово, хоча ми тут в нашій студії, здається, вже розібралися, що, що по-іншому може казати президент: план перемоги, план надії. Але от сьогодні, коли я прочитав, у нас робочий чат, Наталка скинула ці тринадцять пунктів Валерія Залужного, і коли їх об'єднати з тим, що казав президент Зеленський, хочеться вірити, що насправді є певна і стратегічна історія в цих заявах, коли вони і як вони з'являються. І також, можливо, хочеться вірити, що справді є якісь певні діалоги стосовно цього, знаєте, як завжди, кулуарно стосовно наших партнерів, що вони не просто це вперше почули і зараз всі такі сидять і не знають, що робити.
Знаєте, мені здається, тут варто розділити мед окремо, а діготь окремо. Бо інакше в нас буде і діжка не їстівного меду, і діготь використати не зможемо. Українці сприймають вкрай емоційно а, цей посил президента, зокрема через те, що українці ще готові терпіти тяготи війни. І це чітко демонструє соціологія. У нас сьогодні якраз у Національній платформі стійкості у Львові був захід, який розпочався якраз з цієї тези, те, що терпіти тяготи ще готові, але не готові терпіти несправедливість. І в оцей момент він дуже чітко прослідковується в усіх регіонах і по всій Україні. І суспільство чекає певних орієнтирів. Воно дезорієнтовано. І в такому випадку хапається за будь-які тези, за будь-які плани, намагаючись побачити в них для себе дороговкази. Бо людині потрібно планувати своє життя, людині необхідно розуміти, куди їй докластися зусиллям. Теза з приводу того, що воюють одні, а втомлюються інші, вона не настільки вже і є глузливою.
А потім є ще хмельницькі прокурори.
Знаєте, чому вона не є глузливою? Тому що найбільше втомлюються ті, хто знаходиться в стані тривоги. Вона вимотує. А в війнах на виснаження перемагають не тільки фронти. Це війни про те, чия машина державна, соціальна, економічна першою не дірветься. І, відповідно, це про питання стійкості, стійкості системи здатності розподіляти ресурси. І тому, звісно ж, суспільство хоче побачити відповідь на податкові економічні фактори стійкості, І коли бачать план перемоги, говорять, а як це змінить ситуацію з тим, що ми бачимо, як вимивають гроші, з тим, що в нас лізуть в кишеню до громадян цеберком, зачерпнути ще грошей, кажуть, не вистачає для оборони. А цеберко то диряве, а гроші то йдуть з нього весь час корупційно, на прокурорів, на військомів, на всіх інших. Кажуть, ні, ми не будемо дірки в ньому заробляти, ми не будемо його лаштувати, а ми просто зачерпнемо сильніше. Коли бачать мобілізаційні заходи, ну правильно, навіщо нормальний реєстр створювати? Правильно, навіщо створювати циркулярний режим функціонування, коли всі пройдуть через фронт, але з розумінням, коли і як? Навіщо створювати механізми вибору для людей? Ну простіше ж нічого не змінити, залишити радянську систему, і в нас найбільшою статтею у втрат бойової сили наразі є просто демотивовані солдати, які ми розуміємо, що поповнюють собою С З Ч. Це вже не секрет. На жаль, якщо рік тому ми могли говорити про це як про виклик, то наразі бусифікація для обороноздатності дає почасту зворотній ефект, не посилюючи собою, як бойовим з реальним досвідом командирам, коли їм відсилають солдатів, які не мотивовані, не підготовлені, як бути в цій ситуації? А як бути, коли цілі підрозділи стоять поруч з тобою подібні, і ти не можеш покладатися на тих, хто поруч? І це ж постійно говорять. Ясно, що суспільство тоді, коли виходить президент, воно говорить, а нащо цей план перемоги, в нас нема плану оборони, ми не бачимо відповідь на ці питання. І ясно, що це потребує окремої комунікації, окремих відповідей. Але для того, щоб не дискредитувати зараз і з водою не виплеснути дитину, потрібно зрозуміти, а про що цей план, а нащо він? Ну, перш за все, він зовнішньополітично направлений. В ньому всього цього і бути не може. Це не знімає всієї критики і проблем, які є в суспільстві. Але не треба очікувати, що там буде на це відповідь. Друге, він з загальними дороговказами, загальними слоганами. А вибачте, хтось очікував, що президент вийде і публічно скаже, знаєте, в нас розписаний поденно план, завтра будемо робити це, післязавтра це, то, що викладе і скаже, ну, Ф С Б тепер працювати не треба, а Г Р У.
І наші дрони, і наші дрони полетять по таким траєкторіям, аби обійти протиповітряну оборону Російської Федерації.
Абсолютно. Тобто, зрозуміло, що виступ публічний не буде містити в собі делікатну і секретну інформацію, яка стосується, абсолютно вірно, далеко не тільки нас, бо, перш за все, там все направлено на те, що ключ від української перемоги, він знаходиться на Заході. Ми без західної підтримки можемо вистояти криваво, страшно, відступаючи, втрачаючи тощо, на героїзмі і звитязі українського суспільства, українських чоловіків і жінок. Але перемогти, ну, очевидно, що все ж таки, мабуть, треба бути реалістами. Для цього нам необхідна західна підтримка. Що відбувається в зовнішньому контексті? Чому зараз з'являється цей план перемоги? Північна Корея взриває мости.
І підписує союзництво з Росією. До речі, про мости – це не про те, що вони а, не нападати збираються, в них доктрина інша. Хто розуміє про кількості, які можуть бути пів, північно-корейських солдатів на нашому фронті, просто подивіться населення Південної Кореї п'ятдесят один плюс мільйон і населення Північної Кореї двадцять шість мільйонів по тій статистиці, яку вони дають. Скільки там реально ніхто не знає, але точно не в плюс. Вони точно за меншну статистику давати не будуть. Беремо війну корейську сімдесятирічної давнини. Подивіться пропорцію, скільки воювало північних корейців, скільки воювало китайців поруч, мільйон двісті тисяч, до сотень тисяч а, корейців. І ще й радянські війська додайте, ну там невелика кількість була. Тобто, якщо говорити про їх власні мобілізаційні потреби, то в них немає тих мільйонів, які надіслати. Бо в нас же ж, ми ж про Північну Корею зараз значна частина суспільства, де експертне середовище, дізналася тільки коли актуалізувалося. Коли декілька років з усіх прасок кричить, що українського глобусу немає, викиньте, спаліть, забудьте. Ситуація в Індо-Тихоокеанському регіоні, в Латинській Америці з Гаяною, ситуація в Сахелі. Вони прямо впливають на театр бойових дій російсько-український. Не буде тих кількостей, які можуть реально загрожувати. Але що є? Вони підіймають ставки. Що робить Китай? Китай імітує, проводить навчання з відкритою легендою по блокаді а, морській е, Тайваню, захопленням портів. По ізраїльським військовим прилітає дрон, який не помітили, який не змогли збити тощо. Вперше втрати і а, поранення, велика кількість. Іран і всі інші, я тридцять секунд, підвищують ставки, бо розуміють, що ми заходимо в декілька місяців складного транзиту влади в Сполучених Штатів, викликів для трансатлантичної єдності, викликів через те, що будуть підніматися ставки на існуючих точках фронту, де є вже конфлікти, Близький Схід, Україна. З того, що Байдену потрібно завершити свою політичну кар'єру. Він п'ятдесят років в політиці, ну явно не наймінорнішій ноті. Відповідно, треба сказати, що от все це було заради того, що або посадили за стіл переговорів і десь зафіксували, і на Україну і Ізраїль давлять, або потрібно змінити парадигму стримування на парадигму примусу і сказати, це було виграний час, ми згуртували і тепер робимо. Україна так само з боку демократичного світу намагається цим планом перемоги підняти ставки, і щоб цим вікном скористалися не тільки сили зла, військ дестабілізації, як то можна називати, але й підняти рішучість демократичного світу. Мені здається, декілька дуже цікавих моментів, які проявилися навіть під час нашого ефіру, і плюс декілька доданих тез, які хотів би сказати. Перше, що проявилося, це наскільки ми дорослішаємо як суспільство під час війни. Ми навіть під час дискусії зараз бачимо, що Ми не шукаємо, де протиставити, а ми чітко акцентуємо увагу на тому, що і в тезах, викладених паном Залужним, і в виступі президента, там, де дійсно ми бачимо, що є користь, там, де дійсно відповідає національному інтересу, ми бачимо дуже дивну річ, що навіть в студії суголосні позиції ми відкидаємо прізвища і ми говоримо про субстантивну частину. І якщо вона корисна, то вона корисна. Якщо шкідлива, то шкідлива. Вміння називати речі прямо чорним, білим поза своїми симпатіями – це вже одна ознака дорослості. По-друге, ми не маємо жодних рожевих окулярів стосовно наших партнерів. Ми розуміємо речі, в яких ми залежні, в яких навпаки. Ми розуміємо, що є відмінність певних інтересів, які є в них в нас. Є їх страхи, є потреба подекуди підняти ставки, подекуди притиснути до стінку, десь навпаки сприйняти їх інтерес, зрозуміти їх страхи, щоб не йти в лоба. І українська держава починає це робити. І, зокрема, ми дискутуємо в дискусії з приводу цього. Я сподіваюся, що на довгі покоління вперед не тільки глобус України викинуть кудись далеко і про нього не будуть знати, але й ці рожеві окуляри, з якими існувало і покоління батьків-засновників сучасної незалежності, тих, хто її виборював, їх просто розіб'ють великою камінюкою, щоб її більше жодне покоління в Україні не знайшло. Нам потрібно спиратися на власні зусилля і без зайвих емоцій дивитися прагматично і на наших партнерів, і на наших друзів і ворогів. Третя світова, як сьогодні було сказано, або глобальна війна, бо мені здається, вона нинішня глобальна війна значно буде відрізнятися і від другої, від першої світової, як і вони відрізнялися, як війни до них, і завжди оптику однієї війни на іншу дивитися не можна. Абсолютно різна мораль, абсолютно різні правила гри, абсолютно різні технології, хоча і війни схожі одна на одну. Але ми в цій глокальній війні будемо бачити дуже багато дивних абсолютно і союзів, і навпаки, і побачимо, що друг мого друга не завжди мій а, друг, може бути і мій ворог, і навпаки. Ми бачимо Туреччину, яка регіонально це один гравець зі знаком плюс, Чорноморський регіон, визнання територіальної цілісності. По Південному Кавказу або по Близькому Сходу це знак мінус. Глобально це країна-член НАТО, але при цьому зближується з БРІКС. Можемо побачити Індію, можемо побачити інші точки, в яких призма вчорашня модернової епохи, часів Другої світової війни, або навіть призма Корейської війни, де також була гібридна війна, вона вже не підходить до сьогоднішнього дня. Мир, е, план перемоги, він відповідав на декілька питань. Перше, дуже коротке питання для наших західних партнерів. Чому вигідніше підтримувати Україну, ніж намагатися домовитись з Путіним?
Там є одна цікава новела з приводу ресурсів. Я би і не розглядав би виключно як інвестиції тощо. Звісно, Україна поклала на стіл і сказала, у нас є ресурс на трильйони направду. Хлопці, дівчата, те, що йде мова зараз про десятки мільярдів допомоги України, говорять сотні. Ні сотні. Бо дев'яносто відсотків з того повертається назад їх військово-оборонний сектор. Це не про виділення Україні, але десятки мільярдів Україні допомагають. Так, вибачте, тут лежать значно більші ресурси, які не питання, як будуть видобуватися в консорціумах, не в консорціумах, яким чином. Питання, кому вони дістануться. Демократичному світу цивілізованому. Чи якщо ви зараз не поставите прапорці, запросивши Україну в НАТО, вони дістануться Китаю, Ірану, Росії. Літій, уран, титан тощо.
Вони, вони ідіоти.
І, відповідно, Україна Так. вперше зараз підіймає питання того, що інтернаціоналізуючи питання, зокрема, ресурсів. Ви ж про військово-промисловий комплекс, ви ж про а, зараз чіпи, піклуєтесь про все. Буревій в Сполучених Штатах зараз пройшовся по найбільшому постачальнику а, кварцу для вироблення чіпів. Там під дев'яносто відсотків світової залежності від цього. І зараз тримаються за голову, що, виявляється, від одного родовища залежить ціла низка ланцюгів виробничих, і один буревій, який пройшов, затопив, і декілька виробників наразі там намагаються відновити, лихоманить весь ринок. Так от тут ціла низка ресурсів. Якщо вони їх отримають, вони посиляться, ви програєте цю битву. І Залужний, і Зеленський, і в плані це, про це йде мова. Україна наразі не прагне бути зручною. Україна прагне називати речі своїми іменами. І там важливий момент, який був всередину сказано в плані перемоги. Чітко промальовано місточок, як він пов'язаний з формулою миру і тим, що ніхто капітулювати не збирається. І це, власне, той меседж, який був всередину суспільства. І про територіальну цілісність, і про суверенітет, і про виклики, які стоять, про все. І я певен, що потім на закритій зустрічі з головами фракцій, з ключовими парламентарями, так чи інакше це сто відсотків обговорювалося. Того, де для нас є ключове, де для нас є другорядне, в яких речах в закритій частині, очевидно, там є різні плани. Стримування неядерне, це можуть бути ракети, це може бути контингент. Да зрештою, якщо зараз ситуація в Штатах, а я заакцентував увагу не на приході того чи іншого кандидата. В нас при обох кандидатах зараз до півроку можуть бути проблеми. В випадку приходу Трампа ми вже бачили репетицію на півроку, Конгрес блокувався. Він іде запускати інституційну кризу. Тотальні кадрові чистки навіть чиновників. Він їх анонсував, вони в Heritage Foundation готують ці кадровий потенціал, вони будуть замінювати а, Пентагон, замінювати Міністерство фінансів, Держдеп. Туди просто прийдуть
Судді, які, судді, які вироки винесли.
суди. Там по багатьох а, позиціях вони до дев'яноста відсотків чиновників хочуть змінити. Який це параліч для системи? От вам репетиція Конгрес. Півроку. Україна, Ізраїль, а, а, Південна Корея, Тайвань. Багато партнерів були підвішені через це. У випадку приходу Камали Харріс у нас також була репетиція захоплення Капітолію.
Трамп іде з тезою, в мене вкрали минулого разу перемогу. А Венс єдине питання, в якому ухилився взагалі від відповіді під час дебатів віце-президентів потенційних, це питання, визнаєте ви результати минулих виборів чи ні? Бо там навіть якщо Трамп завтра вийде і скаже, ні, ми нічого не штурмуємо, ми нічого не захоплюємо, я визнаю вибори, вони скажуть, на сімнадцятій хвилині Трамп кліпнув оком. Це був сигнал нам, щоб захоплювати. Бо минулого разу його вже тягали по судах, він не може сказати. Бо вони випустили джина з пляшки. І вони розуміють, що зараз можуть бути подібні акції як на центральному, так і на регіональному рівні, мається на увазі на рівні окремих штатів, де можуть запустити процес. Паралельно з цим будуть юристи працювати, паралельно з цим медіа тощо, але невизнання результатів виборів на певний час – це також перспектива. І нам потрібно на цей період розуміти, що ми при обох кандидатах можемо опинитися в ситуації, коли штатам буде не до нас. І на кого спертися? Коаліція рішучих в Європі. Суголосно заявам Зеленського, заявам а, Залужного, ми бачимо заяву президента Фінляндії Стубба про п'ять кроків, які необхідні. Ми бачимо а, генсека НАТО нового Рютте, ми бачимо низку країн в Європі, які зараз проводять, зокрема, ядерні навчання, і хто в них приймає участь, які чудово розуміють виклики і які є нашими найближчими друзями і партнерами в Європі, які якраз готові відстоювати рішучу позицію не стримування, а примусу Росії.
Будь ласка, пане Олеже.
Я дуже коротко додам дві речі, які, щоб вже доламати мозок, що називається, <laughs> цією нечорнобілістю. А, це ширше, ніж боротьба демократії і диктатури, нинішня війна. Чому я весь час намагаюся відходити від термінології цього двадцятого століття? Тому що, а куди віднести арабські країни, наприклад? А це боротьба ледь не антропологічна, бо в нас зараз, коли ми говоримо, описуємо ситуацію з росіянами, часто говоримо, де не люди. Чому? Mm-hmm. Бо ширше тут стоїть в глибині, якщо ми копнемо в політичний режим далі і до питання етики, ми побачимо, що взагалі уявлення про те, чим є людина в двадцять першому столітті. Не теологічне, але соціальне уявлення. Що є правильним, що є неправильним, що є прийнятним, що неприйнятним. Людина як елемент держави, ресурс для держави. Чи людина з цінностями самореалізації, гідності тощо. І це є той водорозділ, який розділяє навіть можуть монархії і демократії бути по один бік. Диктатури, напівдемократичні режими тощо опинитися по інший бік. І тут водорозділи будуть проходити дуже по-різному. Що відбудеться у випадку, якщо не приймуть виклик, якщо не згуртуються? Путін продемонстрував, на що не відреагували і не оцінили а, цей ризик. Він розмістив ядерну зброю в Білорусі. Наступний крок – вони візьмуть на базі БРІКС, на базі інших об'єднань, почнуть розміщувати ядерну зброю, ну так, потриматися цілій низці в оцих режимів. Бо Захід боїться ядерної зброї і демонструє це, бо Захід не розміщує її, навпаки, навіть Південна Корея.
А вони дуже запросто можуть взяти сюди десять боєголовок, туди двадцять п'ять боєголовок тощо. Це буде одним з ресурсів і суперсили цього варварського інтернаціоналу, за допомогою якого вони будуть маркувати свої кордони і підвищувати ставки в різних регіонах.